Всім привіт, з вами Трісс. Я оце реально не можу повірити, що я записую це відео і озвучую його про будівництво будинку для наших дрищиків. Нарешті ми докотилися до того моменту, що в них буде новий будинок, і я його вже побудувала. Навіть я вам скажу, так як я трошечки наперед граю, то я вже навіть встигла його затестити, пограти. І мені подобається те, що в мене вийшло. Єдине, що цей будинок не дуже виглядає саме от в цьому місці, де я його будую, тобто на нашому лоті. Чому? Бо А, ну, я думаю, що тут краще б виглядав би якийсь реально апокаліптичний будинок, але мені так надоїло грати в якихось таких притрушених умовах, що мені захотілося, та я думаю, що дрищі вже заслуговують на це, зробити щось нормальне їм. І тому в мене просто нормальна будівля. І, звичайно, я тут використовувала той самий принцип, за яким я будую будинки для челенджів, смарт-будинок, такий він і у наших дрищиків, тобто смарт-будинок, де в мене там все зроблено так, щоб сіми якомога швидше прокачувалися, щоб вони якомога швидше могли дойти куди треба, всі кімнати поділені так, як я вже звикла грати, що це мені особисто, ну, просто так зручно, тому цей будинок, скоріше за все, комусь буде нагадувати Адамсів будинок. Ну, в принципі, я якраз у Адамсів відкрила для себе цю форму планування будинків і, в принципі, використовувала її не тільки у Адамсів, а, в принципі, в моїх челенджах. Тому так, чимось він схожий і на будинок Адамсів, і на будинок сім'ї моєї закадрової кратери. От, насправді він навіть більше схожий на будинок кратерів, ніж на Адамсів. От, кратери – це теж апокаліптики, які живуть у мене на Сулані, це позакадрові апокаліптики, у яких немає ніякого сюжету, я просто не граю те, що апік. От, в принципі, давно в них не грала, але, коротше, мені їх будинок дуже подобався по плануванню, і по плануванню оцей будинок дуже схожий на кратерів будинок. От, а так він, може, навіть комусь нагадає будинок хілерів. Один момент у мене кошак тут рветься. Як я починаю щось озвучувати моєму коту, завжди хочеться бути поруч. Коротше, прийшлося йому відкрити двері, <laughs> бо, бо шкрябався в двері. От, коротше, цей будинок, реально, я з ним дуже довго возилася, дуже довго думала, яким я його хочу зробити, чи я хочу тут знову щось апокаліптичне. От, але насправді я не хочу. Я хотіла щось звичайне побудувати, щоб мені в це було надалі комфортно грати. І ми вже настільки багато різних кар'єр пройшли, що насправді мені здається, що, ну, коротше, тут би навіть дивно б виглядав би, якщо це було такий от прям притрушений апокаліптичний будинок. Тож будинок, в принципі, нормальний, звичайний. До речі, з чим я тут дуже, дуже довго мучилася, це з дахом. <laughs> Зазвичай я з дахом не мучаюсь взагалі. А тут чомусь от, ну, не подобалось мені, як, як він виглядав, він занадто масивно виглядав, і якось, коротше, так, я хотіла там поставити наші оці всі а, вітряки, як вітряки кудись наверх, щоб вони мені оце от не загражували план внизу.
От, і ліпила, де я їх тільки не ліпила, і, коротше, придумала взагалі фішку прикольну. Там, де в мене зараз стоїть ракета, далі ви побачите, що там буде не ракета, а дещо інше. Ну і вітряки теж там будуть стояти. А, от, і будинок я спочатку йому будувала оцей от класичний дах, потім мені чомусь здалося, що дах якийсь притрушений, я геть не хотіла там три поверхи, бо на третій треба було вилазити і там пилососити. Я така подумала, ні, в мене буде два поверхи і підвал. От, і зупинилася на цьому, в принципі, як і у кратерів, в них теж два поверхи і підвал, але в них там підвал такий здоровезний, тут маленький підвал, ну як, відносно маленький. І, коротше кажучи, вирішила, що двох поверхів цьому будинку точно вистачить. І тепер я потім ще довго думала, окей, я хочу наверх поставити оцю ракету, а, але коли я почала робити дитячий майданчик, бо в нас, як зазвичай, взагалі в цій сім'ї дофіга дітей, от, то є діти, яким хочеться оце на цьому будиночку на дереві лазити, то я вирішила туди поставити будинок на дереві, оцей апендицит від нашого будинку, в якому в нас розташовується оранжерея, так, там будуть у нас рослини розташовуватись. Мені подобається, коли рослини в оранжереї ростуть, бо вони так ростуть постійно, цілий рік, і ну, ви постійно з них збираєте якісь там ніштяки. Тоді, якщо вони ростуть на дворі, то якийсь час вони не плодоносять, то я вирішила все, ну, перенести оцей наш сад, город а, у оранжерею. Оце от апендицит від нашого будинку, це наша оранжерея. Зверху буде оцей будиночок для дітей, типу аля як майданчик <laughs> для дітей, де вони зможуть там зверху прямо, знаєте, на це дерево вилізти і там собі чилити. До того, що в той будинок на дереві не так часто мене насправді всі лазять, а він такий масивний, і мене щось він теж бісить, що я вирішила його поставити тут. І, до речі, навіть прикольно вийшло. Ну, далі ви побачите, як це в мене вийшло. От потім я думала оранжерею зробити тільки одноповерховою, все ж таки зупинилася, що це буде два поверхи. На другому поверху оранжереї в нас ще знаходиться місце для медитації і йоги. Коротше, там такий йога-зал, в якому можна, типу, чилити. Хоча, насправді, не так часто я оцей йога-зал взагалі використовую. Хоча от коли в нас його йога-місце було внизу, в мене всі ми там досить часто чилили, досить часто займалися йогою, зараз не так часто, коротше. От, ну, ви побачите в наступних серіях, бо я там декілька серій вже награла в цьому будинку, мені так хотілося його потестити, тож я награла їх наперед. А зараз от озвучу вам, як взагалі виглядає мій будинок і чи варто так будувати. сто відсотків варто, це просто прекрасно працює в челенджах, це дуже зручно. А всі конкретні от, оці кімнати для прокачки і різних навичок, вони всі внизу в мене знаходяться. І сімам не приходиться лізти там на інші поверхи, щоб от прокачуватись. Єдине, що от може заради того, щоб прокачати йогу, то так, треба буде пертися на другий поверх. Хоча і внизу я там теж поставила нам в оцій оранжереї місця для медитації прямо в нашому саду, бо мені так подобається, <laughs> не знаю. От.
Ну, коротше, всі оці кімнати для прокачки, вони в мене зазвичай знаходяться на першому поверхі, поверху і в підвалі. В підвалі зазвичай і в цей раз так само я побудувала спортзал і побудувала там а, лабораторію, і щось там ще в мене. А, ну і кімната, де в нас оці от ворота з науки стоять, в яких, через які можна пройти всіх сам. От, а, ну, такий от будиночок в мене вийшов. Там, звичайно, є туалети і душі, коротше, все це розділено так, щоб сіми один одному не заважали, коли вони там свої потреби якісь піднімають. Ну, а зверху у нас знаходяться дитячі, тодлеровські і спальні для, для дорослих персонажів і наших там школярів. От, все по класиці, так як я оце люблю будувати, і хто дивився відос по смарт-будинку, я, до речі, може, залишу в описі під цим відео, ви можете подивитися, як я смарт-будинки будую. Там я будувала будинок для моєї сім'ї Адамс, велетенський маєток, який теж в такому стилі побудований в плані смарт-будинку, розбитий так само на такі от кімнати, де я розповідаю, чому я так це роблю, чому от для челенджів це працює. І, коротше, можете по моєму <laughs> принципу побудувати собі будинок. Це реально працює, і з-за цього і будинок дрищів не дуже відрізняється від інших моїх смарт-будинків, бо це реально зручно. От, а у дворі я зробила нам майданчик, де діти зможуть там розважатися. І також, звичайно, у дворі в нас знаходяться наш, наші могилки. Я їх все ж таки зазвичай я їх, знаєте, як вниз туди в підвал зношу, щоб не особливо вони там мількали. Але в цей раз я вирішила все ж таки наших дрищиків залишити у дворі і доглядати так за могилами просто простіше, ніж коли вони в підвалі. Там точно я не зможу забути про ці могили, бо вони постійно будуть у мене на виду. Тож могили в нас просто я їх облагородила, так сказати, посадила різні кущики ще там. Ну, коротше, ви побачите, я, до речі, просто думала, що не можна саджати рослини, але десь через серію буквально я там зайшла, подивилася, що в мене по рослинах, оці, що просто звичайні, так, вони не плодоносять, а просто як декор. Так от декорові рослини ми вже давно можемо саджати, я їх чомусь не саджала, не знаю чому. Але, коротше, наш, наш оцей будинок я потім прикрашу все ж таки декоровими рослинами. От. А потім, що ще я тут зробила? І у дворі ще, звичайно, поставила наш, ну, це місце, де ми чилимо у дворі, яму цю поставила, в якій ми робимо їсти, там в нас стоїть наша барна стійка. От, ну і лаборатор... не лабораторія, а обсерваторія і е, ракета теж у дворі внизу стоять. Я, звичайно, зазвичай я оце обсерваторію і ракету кудись на дах ліплю своїм персонажем, щоб вона не заважала в таких смарт-будинках, бо не так часто в мене використовують її. Але тут все ж таки в нас апокаліптики живуть, і їм оці предмети значно частіше потрібні, тому я їх вирішила все ж таки залишити внизу. От. Ну і, звичайно, там оці всі предмети, які в мене сіми назбирали, потім якось понатикала по всіх кімнатах, там Коротше, розставляла дуже довго, взагалі мутила дуже довго цей будинок. І бачите, от насправді плюс-мінус вже дах, дах цього будинку дуже нагадує будинок сім'ї Хіллер, бо в них схожий дах. От, і вони в Азі Спрінг живуть, але, коротше кажучи, <laughs> я така подумала, ну, блін, а мені подобається такий дах, типу, аля як книжка чи що, ну, коротше, книжка дах, не знаю. І зверху там на дах на цей можна вилізти по драбині. А, і там я поставила наші сонячні панелі і оцю штуку, яка приймає сигнал від інопланетян або віддає інопланетянам там якийсь сигнал. Коротше, щоб нас не крали, я її туди заперла. Ну і зазвичай вона у мене і в інших моїх сім'ях теж стоїть десь наверху там, щоб можна було, якщо що, там повпливати на те, щоб сім'їв не крали, або навпаки, щоб сім'ї вкрали. От, в принципі, отак от в мене вийшло, мені подобається, яким став цей будинок. Так, він не дуже класно виглядає саме в цій частині Стренджервілю, але, можливо, одного разу ми зможемо переїхати з цієї частини Стренджервілю, може, кудись туди наверх. От, ем, там купити якусь велику ділянку і туди переїхати, я не знаю. А може і так і залишимося тут, бо мені подобається центр міста Стренджервіль. Єдине, чим він сюди не вписується, він начебто побудований в стилі Стренджервілю. Він, в принципі, виглядає так, як от забудови, які поруч. Але із-за того, що сюди немає дороги, то дуже дивно, ну от якби тут була проведена дорога, якби я могла сюди от намалювати цю дорогу, що от веде від центру міста, було б значно краще, звичайно. А так виходить, що, може, це був якийсь недобудований особняк, який, коротше, хтось залишив, а дрищі, коротше, його перебудували. Але насправді, ну, вони ж то його з нуля будували, ви ж знаєте всю цю історію, як вони, коротше, взагалі до цього дожилися. От, і якби з самого початку він тут стояв, так, і такий, типу, був заброшений, тралівалі, то можна було б сказати, так, хтось будував, почався апокаліпсис, скинули цей будинок, і якби а, звідси ліняли ті люди, які в ньому жили, але, ну, із-за цього і дороги тут немає до нього. Але, блін, було б кру- значно краще і крутіше, якби в цій грі можна було <laughs> домалювати дорогу будь-де, ну, типу, до свого будинку, тим більше на таких територіях, як оце от у мене дрищі зараз живуть. Але, коротше, будинок у нас вийшов досить великий, і я потім ще вирішила, що поруч я побудую маленький а, магазинчик наш. Тобто, от я так побудувала, наче виглядає класно, потім я така подумала, ні, ну я хочу магазин, подвинула всю цю ділянку трохи і побудувала ще й магазин поруч. Він геть маленький, а, як пристроєчка до нашого будинку, але окрема, а, от, тобто це окремий будиночок, а, от, там можна пройти його довкола. А, але він сюди помістився, і там ми з вами будемо всяке барахло продавати разом з нашими дрищиками, все, що нам там не супер необхідне, що ми маємо право продавати, ми це будемо там продавати. От, відкриємо маленький бізнес і будемо там напарювати іншим сімам. Сподіваюся, <laughs> вони це будуть купляти. Ну, в принципі, вже купують, бо, ну, Я вже затестила. От, і, коротше, скоро побачите, як це буде в грі виглядати. Мені особисто все прям дуже подобається. До того ж, наша Пайпер скоро закриє свою кар'єру, яка нам дозволить з вами поставити ще й кар'єрні об'єкти в нашому будинку, і взагалі буде топовий будиночок. Звичайно, дорогі об'єкти ми не можемо купляти, але це об'єкти, які ми заслужили і ми маємо право, тобто на них не розпространяється оця от заборона на те, що типу, ці кар'єрні об'єкти не можна ставити, якщо вони дорожче коштують. Ні, ми всі кар'єрні об'єкти маємо право використовувати, як тільки закриємо цю от кар'єру Пайпер. От, ну, побачимо, як вона в нас швидко справиться з цією кар'єрою, бо їй там ще дофіга, але будинок – це ще не остаточний його результат, тобто він ще зміниться. І сподіваюсь, вам вже він сподобається на, ну, те, як він вже виглядає. От, а, тому що я особисто, коли його будувала, я насправді навіть не думала, що, ну, я така думаю, блін, ну якось і так, і так ліпила у себе в голові, як я взагалі бачу цей будинок. І тому, коли я почала будувати, я така плюнула, думаю, коротше, побудую, як я звикла. І, чесно кажучи, я не прогадала, бо мені суперкомфортно в цьому грати, а так як це апік, це дуже важливо, щоб тут сімам а, ну, було суперкомфортно до всього дойти і було реально класно в це грати. Без тупняків, хоча ця гра без тупняків, ну, ніколи не була вона без тупняків, але, коротше, значно простіше, коли воно побудовано саме так, як е, вам зручно. Я не кажу, що от моя система, вона зручна буде для вас, от, але це важливо, щоб вам було зручно в грі грати, особливо в таких челенджах, як Апік. От, тому, коротше, особисто я задоволена результатом, побачите вже скоро це все в грі. От, сподіваюсь, вам сподобалось це будівництво, дивіться до кінця, що в мене вийде. Ну, а я буду прощатися з вами. Всім всього найкращого і пока-пока.